Вітаю вас, шановні мислителі! Я знаю, що нічого не знаю. Доволі відомий вираз, котрий належить найбільшому філософу античності Сократу. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про великого мислителя, його погляди на життя та слід в історії людства. Уявімо Афіни кінця V століття до нашої ери. Це насамперед ринкова площа, у центрі якої велика будівля для хлібної торгівлі. Навколо розташовувалися громадські будинки, на прилеглих вузьких та кривих вулицях майстерні, перукарні, лавки парфумерів, книготорговців. Зранку й до вечора вулиці сповнені народу. Афіняни збираються групами і галасливо обговорюють політичні питання, тут же вони дізнаються про останні міські події, одержують вісті з сусідніх полісів. В Афінах того часу часто можна було бачити людину, котра цілими днями блукає містом і розмовляє з кожним, хто трапляє йому назустріч. Його можна було зустріти на ринковій площі, в майстерні зброяра, тесляра, шевця, у гімназіях. У той же час він уникав виступів у народних зборах, на суді, в інших державних установах. То був афінянин Сократ, найбільший філософ античності. Його учнями були Платон та Евклід. Вчення Сократа ознаменувало новий етап у розвитку давньої філософії. До нього у центрі уваги перебували природа і світ. Сократ поставив на перше місце людину та її духовні цінності. Філософ народився приблизно в 469 році до нашої ери в грецьких Афінах. У молоді роки Сократ навчався у провідних мислителей, спілкувався з великими розумами та майстрами того часу. Він не залишив жодної книги, жодного письмового свідчення мудрості та філософії. Відомості про цю людину, історію життя, біографію, філософію та ідеї відомі нащадкам тільки за спогадами учнів, сучасників і послідовників. Одним із них був великий Аристотель. Сократ вважав, що у записі слова вбивають пам'ять і втрачають сенс. Сократівська філософія будується на поняттях етики, добра і чесності. Життя філософа стало взірцем дотримування власних переконань. В автобіографії 1791-го Бенджамін Франклін звів це поняття до одного речення: «Смиренність. Наслідуйте Ісуса та Сократа». Бенджамін Франклін – один із засновників США, політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст, видавець, один із лідерів війни за незалежність США. Його вважають національним героєм штатів. Він єдиний з батьків-засновників, хто скріпив своїм підписом всі три найважливіші історичні документи, що лежать в основі утворення Сполучених Штатів Америки як незалежної держави.
Декларацію незалежності США, Конституцію США, Версальський мирний договір 1783 року. Йому належать такі слова. Найкраще, що ви можете дати своєму ворогові – прощення, опоненту – толерантність, другові – ваше серце, дитині – гарний приклад, батькові – повагу, матері – поведінку, завдяки якій вона пишатиметься вами, собі – повагу, всім людям – милосердя. Вибирати друзів не поспішай, міняти їх тим більше. Рано лягати і рано вставати – ось що робить людину здоровою, багатою і розумною. Одне сьогодні варте двох завтра. Яка з цитат вам найближча? Поміркуйте, будь ласка. Діалоги – дуже вагома, проте не єдина відмінність сократівської філософії. До яскравих рис розуміння етичних людських цінностей, сповідуваних філософом, належить діалектична, розмовна форма пошуку істини, визначення понять методом індукції, від частки до загального, пошук відповідей питанням з допомогою маєвтики. Маєвтика була створена Сократом як спосіб отримувати приховане у кожній людині знання за допомогою спеціальних питань. У ході діалогу Сократ замість того, щоб стверджувати ту чи іншу істину, ставить послідовно запитання, відповідаючи на які співрозмовник сам формулює досі невідомі йому твердження, народжує істину. Сократ не ділиться істиною, а лише допомагає співрозмовнику самостійно витягти її зі свого ж власного розуму. Сам учитель ніяк не претендував на звання всезнаючого педагога. З цією особливістю сократівського вчення пов'язана фраза, що приписується йому. «Я знаю тільки те, що нічого не знаю, але інші не знають і цього». До Сократа, який вів аскетичний спосіб життя, люди приходили за знаннями, шукаючи істини. Він не навчав ораторського мистецтва та інших ремесел, але вчив бути доброчесними по відношенню до близьких – сім'ї, рідних, друзів, слуг та рабів. Ось лише кілька думок мислителя. Ніхто тобі ні друг, ніхто тобі не ворог, але кожен добрий учитель. Яка людина, така її мова. Хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину. Бідолашна людина не та, в якої немає ані гроша в кишені, а та, у котрої немає мрії.
Якнайкраще останню думку Сократа втілює один з найдорожчих спортсменів світу, один із найкращих футболістів усіх часів Криштіану Роналду. Йому належать такі слова. Коли мені було 7 років, я розповів своєму батькові, що хочу мати будинок як Майкл Джексон. І тоді він сказав мені, що мрії залишаються мріями, це привілегії багатих людей. Я виріс, і тепер моя мрія збулася. Шкода, що цього не бачить мій батько. Мій батько завжди навчав мене, що якщо ти робиш добро і допомагаєш іншим, Бог поверне тобі це подвійно. Так і сталося зі мною. Я намагався допомагати нужденним, а Бог допоміг мені набагато більше. Ви не досягнете нічого без наполегливої роботи. Присвячувати себе улюбленій справі і докладати всіх зусиль – це найважливіші принципи для мене. Життя як загадка, і кожен день є нова частина головоломки, яку необхідно поставити на своє місце. Щоб досягти успіху, ви повинні дотримуватися правил і дисципліни. Приводів до невдоволення Сократ давав чимало. Для того часу вважалося нормою, щоб діти, що підросли, навчалися у батьків, а шкіл як таких не було. Молодь надихалася славою Сократа і йшла за знаннями до прославного філософа. Старше покоління було незадоволене таким станом речей. Звідси і народилося фатальне для Сократа звинувачення у розбещенні молоді. Людям здавалося, що філософ підриває самі підвалини суспільства, налаштовує молодих людей проти своїх батьків. Інший момент, який став фатальним для Сократа і який призвів до смерті мислителя, пов'язаний зі звинуваченням у неблагочесті та поклонінні іншим богам, замість тих, яких визнавали афіняни. На час Сократа філософська думка греків вже зруйнувала стару віру в людиноподібних олімпійських богів, і Сократ стоїть на повороті грецької думки до єдинобожжя. При цьому він перший став розуміти божество не як природну, а як моральну силу. Бог – джерело чесноти. Ототожнення Бога з ідеєю добра зближало філософію Сократа з монотеїзмом, а в деяких положеннях із християнством. Сократ брав участь у воєнних походах і врятував життя Алківіаду, котрий, прийшовши до влади в Афінах, встановив режим диктатури замість демократії, яку люблять греки. Утриматись від політики та життя суспільства Сократу не вдалося. Він захищав несправедливо засуджених, а потім, у міру сил, опирався методам правління диктаторів, що прийшли до влади.
У похилому віці філософ одружився з Ксантіппе, у якої від нього було троє синів. За чутками, дружина Сократа не цінувала великий розум чоловіка і відрізнялася безглуздою вдачею. Не дивно, батько трьох дітей зовсім не брав участі в сім'ї, не заробляв грошей, не допомагав рідним. Сам мислитель задовольнявся малим, жив на вулиці, ходив у рваному одязі і мав славу дивакуватого софіста, яким і представив його у своїх комедіях Арістофан. Про смерть великого філософа нам відомо з праць учнів. Докладно процес суду та останні хвилини мислителя описали Платон у «Апології Сократа» та Ксенофонт у захисті Сократа на суді. Афіняни звинуватили Сократа у невизнанні богів та розбещенні молоді. Філософ відмовився від захисника і сам сказав промову на свій захист, заперечуючи звинувачення. Він не став пропонувати штраф як альтернативу покаранню, хоча за законами демократичних Афін це було можливо. Хоча деякі історики припускають, що за судом могли стояти політичні махінації, він був засуджений на підставі своїх думок та вчення. У своїй апології Сократа Платон розповідає, як він енергійно захищав свою чесноту перед присяжними, але спокійно приймав їх вердикт. Його страту було відкладено на 30 днів через релігійне свято, під час якого божевільні друзі філософа безуспішно намагалися переконати його втекти з Афін. У свій останній день, за словами Платона, він здавався щасливим і в поведінці, і в словах, оскільки помер благородно і без страху. Незважаючи на свій інтелект і зв'язки, він відкинув славу і владу, яких мали прагнути афіняни. Його спосіб життя і, зрештою, його смерть уособлювали його дух ставити під сумнів кожне припущення про чесноту, мудрість і хороше життя. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися з мислителем, чиє вчення розділило давньогрецьку філософію на досократичний та сократівський періоди. На відміну від попередників, яких цікавили питання створення космосу та всього сущого, Сократ став вивчати внутрішній світ людини. Дякую за увагу! До нових зустрічей!